Усіх вітаю у продажу Chevrolet Volt дві тисячі одинадцятого року, плагін гібрид на фуловій комплектації по самій низькій ціні в Україні. Такий вид має. Є момент по капоту, треба позайматися бампером. Така лінзована оптика, туманки, лед повторювачі. Машинка прийшла з мінімальними пошкодженнями. Такі диски, така резина, лед повторювачі. Є у нас підзарядочка, зарядка лежить в багажнику. Такий вид має. Лед оптика позаду, парктроніки триста шістдесят. В машинці є автопарковка. Гарний вид має. Шкіряний салон в ідеальному стані. Повний електропакет. Музика у нас BOSE. Так виглядає салончик позаду. Дуже класний стан. Так, є у нас автосвітло, автодощ, датчики світла, такий бардачок, великий сенсорний дисплей з камерою заднього виду, підігріви сидінь, клімат-контроль, навігація, режим їзди на самій батарейці. Така у нас панель, автомат, круїз-контроль, управління мультимедією. Так, ось ви можете побачити розхід сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Кому цікаво, звертайтеся.